Пане Євген, як вам матч, як вам дербі, як вам сьогоднішня битва?
Чудова гра, багато емоцій, класний футзал, вболівальники, все сподобалось.
М, е, Чи є такий прикрість від того, що втр- е, втратили перемогу на останній секунді?
Я не міряю такими категоріями. Якщо зіграли в нічю, ну, мабуть, заслуговував на нічю.
М, Сьогодні у вас було кілька травмованих гравців. Як ви з цієї ситуації вийшли?
По-перше, хочу слова підтримки нашим травмованим виразити. Це Чебаряк, це Моспан, це Дичук, це Бургун. Хлопці, повертайтеся, ви нам потрібні.
Ви продовжуєте лідирувати. Для вас це сюрприз. Е, Чи у вас прогнозувалася така ситуація в турнірній таблиці?
Та ну, я вже відповідав на це питання, що ніяких прогнозів ми поки що не даємо. Граємо кожну гру, мабуть, і... Ну, я ж кажу, що якщо виграємо, то заслуговуємо на перемогу. Якщо граємо нічю, то це... Ну, я думаю, що поки що по грі.
М, ХІТ сподобався, чимось здивував?
Ну, ХІТ, ХІТ дуже здивував Ліги Чемпіонів, ми за них вболівали. Гарна команда чемпіон.
Тому можна сьогодні занести в актив е, цю нічию?
Ну, по одне очко з чемпіоном, це, я думаю, що достатньо хороший результат.